Зараз я вам розкажу правду, чому поляки висипали українське зерно, яку вони знали? Чому поляки на початку війни підтримували 96% українців, самих поляків? Зараз тільки 42% поляків підтримують українців. Чому почались депортації українців, взагалі без розбору і правил зразу до кордону в Україну, особливо чоловіків? Чому так погано поляки відносяться до українців? От звідки це все взялось, коли стільки років вже пройшло, коли ми там чуть ли не на одній мові спілкуємося, коли ми поруч так живемо. Чому таке погане відношення чому така неприязнь з України? Розповсюджуйте, можна було б сказати, що да, це Бендера, це те, що там Волинська різня і так далі, але ну, не в тому насправді фішка. Не в тому. Вся суть, весь корінь сидить в вражки. І от як це працює. Я, як людина, як маркетолог, яка займається соціальними мережами і знає, як працює медійний вплив дуже детально. Розкажу, як Рашка впливає на Польщу, і по факту поляки, які не люблять українців, це насправді є по польські, хоча вони і народилися, у них і бабушка, і дідусь, оцих цих поляків поляки. Отже, Рашка створює нереальну кількість аккаунтів, просто ну, космічну, в тому числі за допомогою AI-двойників, тобто це там, штучний інтелект, за загалом це дівчата, гарні там, зі слов'янською внешністю, щоб увагу привертати, або якісь там нушачі довір'я, статні чоловіки, і так далі, які на польській мові полякам, тобто це не російськомовні аккаунти робляться, вони просто зі сторони. Росії керуються, але вони робляться, реєструються як в Польщі, як і показуються полякам. І ви не уявляєте, скільки мільярдів на це виділяється, щоб це фінансувалося. Тобто це величезна інформаційна війна. Їм, полякам, насаджується спочатку якась польська інформація, яка їм подобається, що їм класно, що їм до душі. І серед цієї інформації, це так КГБ російське працює, вони беруть там 40% правди і 60% неправди. Ну або ну, відсоток може бути різний, але вони всюди домішують до правди, яку хоче почути людина. Чуть-чуть неправди. Наприклад, там щось полякам кажуть, що там. Поляки молодці з українцями завжди дружили. Але от якби ж не той Бендера, що він оце різню зробив, от таким ключом це працює. І щоб ви розуміли: кількість акаунтів, які постворювали русські в Польщі для Польщі, більше, ніж самих поляків, які створюють новини для поляків, от в соцмережах: там TikTok, Інстаграм, Фейсбук, YouTube, серед цих мереж для поляків. Настільки рашка. Тобто вона ж не тільки на фронті воює. От ми думаємо, що вона там тупорила ця рашка, ну взагалі так і є. Тільки на фронті там запускати, може, ракети і все. Да? А вона ще створює нереальну кількість оцих акаунтів, які впливають і на Польщу своя пропаганда, і на Італію. Ми відмозгі всім. Чого в Італії? З якого взагалі перепуган, наприклад, в Італії люди щось можуть підтримати Рашку. Телеканали там, оце від лапшу вішують. В Польщі теж і телеканали, і купу соцмереж, тобто і на молодіж в'яють, і на, і на старше покоління. А з української сторони такої немає. Україна не займається тим, що. Об постворювати такі аккаунти і на польську інформацію для поляків розказувати реально, як вона є, не то щоб пропаганду насаджувати, а просто розказати реально, як вона є, як ми відносимося до поляків, які насправді тісні зв'язки між українцями, і поляками, українцями, італійцями, українцями і -ні... німцями, на які у нас реальне відношення один до одного. І отак ідеш по вулиці і дивишся на тебе, то дивишся на тебе, то німець, то поляк, то італійць. Як чує твою мову українську, що ти українець, як то. Фу, ти сразу себе таким відчуваєш, щоб облитим грязю, як будто би це не якийсь там міндіч, чи, чи хтось ще бабки взяв в Ізраїлі, а як будто би ти частина цього взагалі і на тобі отут на обу прям написано. Воно ж там перерозкручено, перемножено, сядьте куда та гляньте рашистську пропаганду. Це просто жесть. Це у той самий НТВ, РНТВ, накачування на емоції, страшні. І вони, оці європейці, реально наслушавшись цієї пропаганди, дивляться на нас так, як там їм і озвучено. А з нашої сторони, на жаль, такого немає. І в наступний раз, коли ви дуже злі на якогось європейця чи поляка, чи Ось іще, хто каже, тобі спридаляй на Україну, ви маєте розуміти, що це понятно, що це поляк говорить, але він говорить, через його вуста говорить руська пропаганда. От де глибина, поніма? Якщо хочете займатися розповсюдженням українських новин, боротися з расистською пропагандою, ще отримувати за це ЗП від 3 до 5 к вічно зелених на місяць, офіційно легально, будь ласка, є така можливість. Посилання в шапці, переходьте, ми там детально про це розповідаємо. Отака можливість є для українців. Ми нуждаємося в українцях, які будуть розповсюджувати Українську інформацію і в Україні, і в Європі зараз для цього є можливості. Команда в наборі, все друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, Па-па.